Доброго вечора, пане Михайло.
Доброго вечора, пані Анна.
Сьогодні ми таку тему цікаву відкриємо, як е, чоловіча травма і як вони проявляються в житті. Чому саме мама, перша жінка в житті чоловіка, чому саме мама являється тим тригером, да, який закладає на все життя його поведінку? От. І як це відбувається далі в стосунках з жінками, і в сім'ї, а, і навіть в бізнесі, і в здоров'ї. Перше питання у мене буде таке. Як травма, отримана від матері, впливає на стосунки чоловіка з жінкою чи жінками?
З мого досвіду, під час супроводу чоловіків, коли звертаються з цими питаннями, це чоловіки досить сміливі, відважні, тому що кожен, і я в тому числі, чув у дитинстві: чоловіки не плачуть, мужчини не плачуть. Це про дівчат. І він має бути відвертий, сміливий і рішучий. І це не присуще мужчинам. І тому <clears throat> все те, що, скажімо, сьогоднішній мужчина, вже зрілий, дорослий, <clears throat> в ньому було прописано, що подавала мама чи батько, воно залишилось там і до сих пір знаходиться в ньому. І він не може висловити це. І ці травми, які він пережив там, він не може їх про них говорити, тому що так, система людини в цілому так збудована, що ті всі травми, які були ще в дитинстві, вони блокуються, бо неможливо би взагалі вирішувати будь-якого роду питання. І вони забуваються і капсулюються, і в певний період часу, в певній ситуації, у даному випадку питання відношення мужчини з жінками, йде скривання тих ситуацій. У першу жінку, як тобою було сказано, є мама. А мама ставиться до хлопчика взагалі в суспільстві так, як вона сприймає свого чоловіка, батька цього хлопчика. А дуже рідко, коли між жінкою і чоловіком є злагода і любов.
І вона навіть не помічає, що це читає майбутній мужчина, сьогоднішній дорослий мужчина. Він все записує і приписує собі, що він є причиною тих негараздів в сім'ї. І це для нього є травма. І він чує, що він нелюблячий, він не потрібний. І він починає з цим зростати. І коли мужчина, який приходить на сеанс, шляхом супроводу згадується в його душі ці записи, він інший раз в нього на очах появляються сльози, що нарешті він це згадав. І він бачить, от в чому річ. І тому теперішня дружина чи жінка – це ті непрожиті варіанти ситуації з першою жінкою, мамою. Він намагається, як кажуть, перепрожити, спробувати по-новій прожити не з жінкою, не дружиною, а ніби з мамою. А якій жінці може подобатися відчуття, що вона ніби мама для нього? По-новій, по-новій прожити вже самостійно, по-дорослому. І вся, іде сутичка, іде суперечка, і він не розуміє, що відбувається, бо йому потрібно.
Тобто, сам того не усвідомлюючи, чоловік а, ніби як повторює оці дитячі сценарії, які відбувалися в нього в дитинстві з мамою, але вже в дорослому житті і зі своєю жінкою. Ну, або з, да, з, з людиною, з дівчиною, з якою він обрав.
Так.
Так.
<clears throat> Так, тільки в дитинстві він не міг мамі щось сказати, тому що мама це ж, ну, це ж богиня, він залежний був, він тоді не міг сказати, і це було як травма.
Авторитет.
Зараз він намагається це сказати жінці, ну не матері. І їй, виходить, він стає інший раз невиносний, тому що дружина чи жінка, а що з тобою? Він виражає претензії їй на рівному місці, але це не мама, якій він не міг сказати. Але ж що йому робити? Отак?
То, е, в якій же ж формі тоді проявляються е, оці травми в відносинах і в спілкуванні?
<clears throat> Він потребує до себе уваги, ласки, потребує, вимагає, бо не тримав тоді від матері, щоби закрити ту біль, ту несправедливість до себе ще тоді в дитинстві. Але ж і жінка не розуміє цього, бо він, і він не може пояснити, що його болить ще з самого дитинства. То як він може прийняти допомогу? Він і е, не, не в словах виражаються претензії, потребує підсказки, допомоги, але жінка не розуміє. Він не може пояснити, тому що йому сказали, ти маєш бути сильний. Тобі не потрібно жалітися, бо це не про чоловіка. І от такий собі внутрішній конфлікт виходить. Жінка би і рада допомогти, але вона не чує, про що він просить, про що його болить. Конфлікт.
Ну, бо часто е, жінка й не розуміє, чому саме на певну ту чи іншу ситуацію чоловік реагує е, саме так. А часто густо це виявляється в, в агресії.
Так.
Е, буває також е, проявлення якоїсь байдужості е, або такого закриття. А, а часом чоловіки взагалі уходять е, е, в таку відстороненість і з'являються, як ми вже минул, на минулому з вами зустрічі говорили, е, якісь залежності. Це можуть бути як звичайні е, комп'ютерні ігри, так і е, проявляння це в алкоголі, в інших е, психотропних е, речовинах, е, де він там знаходить саме спокій, розуміння, ту любов чи те відчуття, які, які, яке не дає йому, напевно, жінка, чи ті стосунки, з які він, якої вона будує. От тому тоді питання, а як же ж тоді жінці правильно е, виявити це і правильно, ну, дізнатися про це і вести розмову вже з огляду на ту інформацію, яку вона отримує?
<clears throat> У такому випадку жінці потрібно, як є таке слово, зайнятися саморозвитком. Зуміти розкрити свої здібності, тому що коли в її полі появився такий ранимий мужчина, значить, це неспроста.
І, можливо, їй потрібно пройти цей урок з цим мужчиною. Можливо, вона і притягнула таку задачу для того, щоб розкрити свої здібності і розкриваючи здібності, скажімо, для нього, а в цілому для сім'ї, вона зможе почути і побачити його нутро, його причини, болі. Коли вона зможе зайнятися або ділити увагу саморозвитку, то вона більш акуратно зможе е, розглядати, вивчати його поведінку. Чому він закривається? Чому він уходить, кажуть, в ілюзії, ігри, різні залежності? Тому що він шукає там признання. Він там признаний. В комп'ютері, іграх він там воїн. Йому не треба е, чекати признання від жінок. Він там признаний, чи будь-де. Він виходить від реальності. А жінці, дружині потрібна реальність, матеріальні речі. І тому тільки вона, бо мама далеко. Мама – це вже інша сім'я. Він вийшов з тої сім'ї мужчина. Вже зараз жінка дружина. І тільки вона може посприяти. Також були практичні випадки, коли жінка приходила на заняття, і коли вона почала розкривати свої здібності і проявлятися в, у, у сім'ї, то кожен раз, приходячи знову на заняття, як мінімум раз в неділю, вона стала казати, чоловік на мене дивно дивиться. І запитує, а, а де ти була, а що з тобою відбулося? І було уточнення, а про що він? Він казав, що е, вона йому стає більш подобатися, її поведінка, її зваженість. І в кінцевому результаті він запитав, а чи можна йому прийти? І він, коли приходив, він вже таким чином розкривався. Тобто мужчині такому потрібно е, вибудувати довіру до цілому до жінок. Бо він дуже ранимий став з дитинства. Мужчини сильні мускулами, но душевно, внутрішньо дуже ранимі. Якби знали це жінки. Якби знала це мама, то вона би ще більш детальніше, акуратніше сталася до цього мужчини майбутнього, навіть чим до дочки. Бо жінки по природі сильніші емоційно, витриваліші, чим мужчини. Це вам, жінки, на майбутнє про відносини до своїх синів.
Так само і для мужчин і чоловіків. Вони дуже ранимі.
Тобто, чи можу я припустити, що е, ну от така ціль чоловіка, напевно, по життю проявитися в соціумі, да, і там будувати, реалізуватися, будувати своє життя. А от е, ціль жінки е, створювати от, е, через ніжність, гармонію, створювати сімейні стосунки, будувати ці стосунки. І якщо дивитися, ну, така, така собі дхарма, да, кожної, кожної е, з гендерних е, половинок.
Угу.
І якщо дивитися з цієї позиції, то виходить, що відповідальність, більша відповідальність е, про гармонію в, в сімейних стосунках все-таки лежить на жінці. І, напевно, тому, <clears throat> в першу чергу, вона має, да, відслідковувати ті процеси, які відбуваються в їхній родині, а, і, перш за все, бути мудрою е, і вести себе так, як, і, і щоб згармонізувати, а, а по-друге, допомогти е, своєму коханому, своєму партнеру теж проявити себе з кращої сторони, розкрити найкращі якості. Е, виходить, що чоловік в більшості випадків може м, віднайти ті причини і злагодити їх е, через жінку, чи все ж е, є, є якісь е, способи для того, щоб він сам задав собі питання, а чому, чому у нього так виходить, чому він постійно е, проявити це? Це ж не, це ж не, не завжди чоловік може теж зрозуміти, що він повторює сценарій. Як можна до цього прийти?
Перша частина питання, я скажу ще більше. Коли мною було почуто такий варіант, що мужчина стоїть на плечах жінки. Це для мене було настільки абсурдно почути таке. Чоловік стоїть на плечах своєї дружини. Це про як?
Ну, про шию чула, про плечі ні.
А це на плечах.
І те, що ти сказала, жінка створює атмосферу, поле взаємовідносин в сім'ї. Це сила жінки. Від її емоційного стану, її мудрої подачі чи запитань, це атмосфера взаємовідносин. Бо мужчина – це більше про зовнішні території, це суспільство. І він з цього поля йде в суспільство і повертається теж. І настільки буде гармонічний цей простір, створений жінкою, уют. Настільки він, йому приємно буде приходити, бо він пам'ятатиме цей уют. Він буде йти, линути додому, а не десь перечіпатися через чайну чи ще десь пиво. Він буде линути, бо він тут знайде віддушину і відігріється від тих трудних суспільств. І знову з цього поля виходячи, він буде йти наповнений, признаний дружиною, і там не буде шукати признання між чоловіками чи жінками. Бо кожна жінка чи чоловік буде за ним чути силу, мудру жінку. Це перша частина запитання. Друга частина. Так, мужчина теж може, у нього аналітичний сильний ум. Він може проводити аналіз. Коли він все-таки зуміє зупинитися, скаже: стоп. А чому ж в мене йдуть невдачі? Станом фізичного здоров'я, чи фінансового, чи побутових якихось клопотів, чи з жінками, з дружиною, з дітьми, з батьками. Коли він спробує зупинитися, стоп! А що, яким я шляхом йду? Якщо в мене постійна невдачі, це одна. Якщо удачі, невдачі чередуються, це інше. То може причина у мені якась. І тоді він може, призупинившись, сказати, а до кого я можу звернутися з цим питанням? А чи взагалі я можу до когось звернутися? Якщо у мене така йде череда, то, як кажуть, якщо ти дієш і нічого не міняється, значить потрібно передивитися свої дії. Це про сильних мужчин. Це не той сильний, який може підняти велику вагу. Сила чоловіка в тому, що, що він може призупинитись і запитати, а що зі мною не так? А в чому дійсно моя сила? Сила відкидати, що у мене якісь негаразди.
Бо мені треба виборювати, заробляти гроші, заробляти признання від інших учасників в суспільстві, побуті, бізнесі. Це одного спектру сил. Виборювати, досягати. А от оця сила заглянути у свою душу, призупинитись і задатись питання, а можливо, мені треба заглянути всередину, знайти достойного або хорошого фахівця в цій справі і відкрити те, що давно забуте. Оце сама більша сила для мужчини. Того, який з, з ранніх літ чув, що це про жінок. Це делікатність, плаксивість, про ніжність, любов. Це про жінок, це не про мужчин. Мужчини мають бути завжди войовничі, добиватися чогось. От оце сильний мужчина, який може признати свої мінуси, свої невдачі, призупинившись, надати цьому процесу і цьому питанню належне значення.